Доброго дня! Я вас вітаю! Про новини розповідаю. Тож чаєчок швидше беріть і уважно не пропустіть. Росія прохає інші країни пошукати у себе біля хатини і повернути в русню найхуткіше зброю, яку придбали раніше. Мені цікаво, а що се стало, що за лихо таке спіткало їхнє велике, наче гора, аналоговнєтне ВПК? Оборонні заводи працюють у них в три зміни і без вихідних. Але ВСУ ефективніше працює, бо всі ті танки швидше руйнує. Поставки техніки з русні к нам на фронт — це як вихідні. Спочатку здається, ого-го, скільки часу попереду є. Наче все встигнеш зробити, скільки справ переробити. А потім раз — прийшли. Вихідні уже пройшли. Це так само, як дівчина, молоденька, як калина, із дантистом зустрічалась і в куточку цілувалась. В неї зубик розболівся, і хлоп'як не забарився, швидко зубик відновив, пломбу їй установив. Але з часом каже пихато: в мене клієнтів зараз багато, пломби всі я встановив, а нові не закупив. Зараз я тебе молю, поверни мені мою, ту, що я тобі зробив, ще давно установив. Без західного устаткування, мікрочіпів і програмування не вдається зброю зробити, тож потрібно по світу просити. ОДК Клімов крута корпорація, тримається на ній вся авіація, тільки без західних деталей лишились, одразу двигуни їхні зупинились. Раша так ганьбу збирає, що в ООН вже вимагає, щоби Україна наша повернула їм до Раші всі захоплені машини із-під Харкова до нині. Танки, пушки, БТРи, РЛС і транспортери. І скажу без прибамбасів, сотні тонн боєприпасів. Та ми що, зовсім не люди? Це ж за щастя для нас буде. Ви адресу лиш назвіть, і в Москві усе за мить з'явиться за списком видко. ВСУ доставить швидко. Особливо, якщо сам Путін вийде на паркан, кожен снаряд йому під ноги ми доставимо з дороги. З початку війни з Росії йшла сучасна зброя майже нова. Потім почали розконсервувати і запаси витягати.
Далі взагалі прилізли танки, схожі на консервні банки. Потім русня припинила продавати свою зброю всім роздавати. Далі поставки припинили, навіть якщо їм заплатили за контрактами партнери, отакі у них манери. А тепер вони прохають і сурово вимагають, щоби їм назад вертали те, що колись у них купляли. А тепер іще крутіше. Русня просить і скоріше, щоби їм назад вертали зброю, яку вони подарували. Ну а вишенка на торті, наче золото у спорті. Раша просить: поверніть запчастини хоч ідіть. Просить Єгипет і Пакистан. Ось такий складненький стан. Просить Білорусію і Бразилію. Так, так, вам не почулося. Бразилію! Я не знаю, що зараз сказати, як все це підсумувати. Це просто жах. Але йде війна. Або ми захистимось, або нам хана. Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. Якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це.